Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! Ми продовжуємо подорожувати країною математики. Пропоную вам пограти в гру оплески. Ваше завдання – плеснути в долоні стільки разів, скільки ви побачите предметів. Готові? Тож розпочинаємо!
Подивіться, скільки м'ячиків? Перевіряємо. Так, 1. Якою цифрою позначається число 1? Так, цифрою 1. Плескаємо в долоні один раз. Скільки кубиків? Перевіряємо. Так, 2. Число 2 позначається цифрою 2. Плескаємо в долоні 2 рази. Скільки пірамідок? Перевіряємо. Так, 3. Число 3 позначається цифрою 3. Скільки разів треба плеснути в долоні? Так, 3. Тепер ви вмієте співвідносити число з цифрою. Продовжуємо нашу подорож країною математики. Погляньте, яка чудова галявина. На ній виросли квіти. Якого вони кольору? Так, жовтого. Давайте порахуємо, скільки квітів виросло на галявині. Одна квітка, дві, три. Полив весняний дощик і виросла ще одна квіточка. Якого вона кольору? Так, червоного. Скільки всього на галявині стало квітів? Порахуємо разом. Одна квітка, дві, три, чотири. Всього 4 квітки. А як ми з вами одержали число 4? До трьох жовтих квітів додали одну червону і всього стало 4 квітки. Погляньте, на що схожа цифра 4? На парус, на перевернутий стілець, на прапорець, на кактус. Діти, нас багато що оточує в природі, в житті людини є багато речей, що об'єднують у собі число 4. Ось погляньте, 4 частини доби – ранок, день, вечір, ніч. Пригадайте, скільки пір року? Так, 4. Погляньте на круг. На скільки частин він розділений? Так, на 4. Якого вони кольору? Вони всі різного кольору. Осінь яким кольором ми можемо позначити? Так, жовтим. Чому? Тому що осінню багато жовтого листя. А зиму?
Блакитним, тому що багато снігу навколо. Весна зеленим, тому що весною розпускаються листочки і зеленіє травичка, а літо червоним, тому що влітку багато фруктів, ягід і яскраво світить сонечко. Число 4 позначається цифрою 4. Познайомтесь, це 4. З нею в дружбі усі звірі, бо 4 лапки мають, вправно ними чебиряють. Цифра 4 має своє місце в числовому ряді. Вона стоїть після цифри 3 на четвертому місці. Погляньте, цифра 1, потім цифра 2, потім цифра 3, а на четвертому місці цифра 4.
Малята, пропоную вам за допомогою лічильних паличок викласти цифру 4. Сподіваюсь, у вас все вийшло. Малята, я запрошую вас до нашої творчої майстерні та пропоную вам створити квіточку для матусі. Для роботи нам знадобиться кольорове тісто, дощечка для ліплення і пластикова кришечка. Шановні батьки, я звертаюсь до вас, допоможіть, будь ласка, малюкам приготувати матеріали для роботи. Малята, а ми приготуємо наші пальчики.
Сонечко, сонечко, зігрій наші долонечки. Кожен пальчик зігріває, потім разом їх складає. Починаємо працювати. Наша квітка буде рости у горщику. Для цього ми беремо тісто чорного кольору та заповнюємо ним кришечку. Це буде земля, в якій буде рости квітка. Із шматка зеленого тіста скочуємо довгий жгутик та формуємо з нього стовбур квітки. А короткий жгутик ми сплющуємо та робимо листочок квіточки. З кольорового тіста відщіпуємо невеличкий шматок, формуємо кулю. Це буде серединка квітки. Для пелюстків квіточки відщіпуємо приблизно однакові шматочки, у мене 5, та скочуємо в кульки. З'єднуємо пелюстки із серединкою квітки. Коли квітка готова, з'єднуємо всю роботу разом. Ось таку квітку для матусі зробила я. Цікаво, а яку зробите ви? Чекаю ваші роботи.